5 грудня 91-го року урочисте засідання парламенту відкривали співом «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Адже узаконеного гімну у день інавгурації першого президента країни ще просто не було, так само, як і основного закону незалежної держави. Тому Леонід Кравчук, присягаючи на вірність українському народу, праву руку тримав на серці, а ліву – на Конституції уже не існуючої Української Радянської Республіки та акті про державний суверенітет. Не вручали керманичу ані булави, ані печатки, а просто привітали з трибуни письменник Олесь Гончар, повноважний представник Росії в Україні, військовослужбовець та доярка з Полтавщини.
З вашим іменем ми пов'язуємо сподівання людей. Убережіть нас від Чорнобилів і криз.
19 липня 94-го Леонід Кучма присягав на вірність народу перед депутатами у Верховній Раді і тримав руку на Пересопницькому Євангелії. Основного закону до того часу ще не написали. По завершенні церемонії гостей приймали у Маріїнському палаці. На прийомі був і Леонід Кравчук. Він прийшов, аби символічно передати владу. 30 листопада 99-го Леонід Кучма присягав уже не депутатам, а народу. Так пояснив удруге президент інавгурацію в Палаці Україна, а не у Верховній Раді. Із парламентарями глава держави тоді ворогував. У 2002-му Леонід Кучма вирішив прописати, як має виглядати інавгурація президента, та видав указ про державний протокол та церемоніал в Україні. Місце інавгурації у Національному палаці Україна. Серед плану заходів – покладання квітів до пам'ятників князю Володимиру, Тарасу Шевченку та Михайлу Грушевському, покладання вінків до могили невідомого солдата, церемонія благословення настоятелями церков і конфесій у Софіївському соборі, офіційний обід та протокольні зустрічі. Проте Віктор Ющенко не лише не дотримався кучмівських норм, але й значно модернізував протокол власної інавгурації. 23 січня 2005-го він присягав двічі. Спершу в парламенті, потому перед народом на так званій громадській інавгурації на Помаранчевому майдані. Після виступу на Майдані Віктор Ющенко приймав 64 іноземні делегації в Маріїнському палаці. Леонід Кучма дотримався традиції та прийшов символічно передати владу новому главі держави. Ввечері політики продовжили святкування у Палаці Україна, а на Майдані тривало народне гуляння. Завершилось воно святковим феєрверком. Анастасія Хонякіна, П'ятий канал.